Друзі, всім вітання, з вами Бондар Андрій. І сьогодні у нас двадцять третє жовтня, понеділок. Ми знімаємо євротачки, потім йдемо через дорогу і знімаємо автомобілі на майданчику автопригону. Тому давайте подивимося, які автомобілі з'явилися та скільки вони коштують. Всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. На днях приїхав E-Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску, десь п'ятдесят-шістдесят тисяч пробігу, точно не скажу. Дуже класна машинка, тридцять шість кіловат, жодних підкрасів, взагалі все по машині дуже добре. Ціна буде в районі шістнадцяти тисяч, там шістнадцять триста, десь так. Кому цікаво, звертайтеся. Toyota Camry дві тисячі одинадцятого року випуску, два і п'ять бензин, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, офіційна машина і вартість її чотирнадцять дев'ятсот. Є в наявності ще такий Renault Duster, він на автоматі. Є ще така Tesla. Далі Golf четвертий за чотири шістсот, дві тисячі перший рік, двісті двадцять пробігу, один і шість ем пі ай. Він весь в рідній фарбі, але тільки дві дверки, щось там трошки притерті. Renault Scenic дві тисячі п'ятого року, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість бензин і вартість чотири шістсот. П'ятий Golf дві тисячі восьмого року випуску, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, шість триста ціна. Дуже класний Passat заїхав у бе шість кузові дві тисячі дев'ятого року. Пошкоджена губа, але губа вже замовлена. В двойному окрасі, в рідній фарбі, ніде не гнилий. Е, є камера заднього виду, електропривод багажника. По комплектації він дуже жирний також. Ну і це оригінальний R-Line. Четвертий Golf дві тисячі третього року випуску. Дуже класна машинка на титанчиках. По салону там все дуже добре. Десь детально я її відзніму на огляд. Буде продаватися десь за п'ять тисяч доларів, ну, з торгом. Тому, хто хоче гольфа, майте на увазі. Peugeot триста вісім дві тисячі десятого року випуску, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель і вартість п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ford Focus на непоганій комплектації, два і нуль бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, дві тисячі сьомий рік. Вартість п'ять п'ятсот стоїть, але є ще торг. Ну і тут по цій машині тільки робилися оці задні крила і все. В принципі, критики ніякій по ній немає. Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року випуску, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і чотири ем пі ай, вартість чотири сімсот. Fiat п'ятсот Е на двадцять чотири кіловати, сто двадцять чотири тисячі пробігу, дві тисячі чотирнадцятого року випуску машинка, ну і вартість дев'ять п'ятсот.
Opel Astra дві тисячі сьомого року випуску, двісті двадцять тисяч пробігу, один і сім дизель за п'ять тисяч доларів. Opel Zafira дві тисячі шостого року випуску, вартість шість тисяч п'ятсот. Volkswagen Polo дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і шість газ бензин, ну і вартість дев'ять тисяч шістсот доларів. На днях заїхав четвертий Гольф, доволі непоганий, двохтисячного року випуску, один і шість бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, чотири тисячі чотириста. Шкода Октавія дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість газ бензин, двісті сімдесят тисяч пробігу, сім тисяч п'ятсот. Ну і такий ще є Hyundai без ціни. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, одинадцять тисяч вісімсот. Джип Cherokee двадцять першого року, здається, двадцять тисяч п'ятсот доларів. Туран дві тисячі восьмого року, двісті тисяч пробігу, один і чотири, шість тисяч вісімсот. Ще один Туран дві тисячі третього року випуску, шість тисяч п'ятсот. бі ем ве ікс три дві тисячі одинадцятого року випуску, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, п'ятнадцять тисяч триста. Е, Chevrolet Equinox сімнадцятого року, сто тридцять тисяч пробігу, один і шість дизель, вісімнадцять тисяч шістсот. Citroën сі чотири дві тисячі сьомого року випуску, двісті шістдесят тисяч пробігу, двохлітровий газ, бензин, ну і вартість шість тисяч п'ятсот доларів. Заїхав в продаж Mercedes Vito дві тисячі десятого чи одинадцятого року випуску, е, вартість його десять тисяч доларів. Ну і Opel Astra дві тисячі п'ятого року випуску, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, е, один і шість бензин, чотири тисячі дев'ятсот. Ну і давайте подивимося, що тут нового на автопригоні. Kia Sportage без ціни, така чорненька з'явилася. П'ятий Гольф дві тисячі п'ятого року випуску, двісті сорок шість тисяч пробігу, один і шість бензин, п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року випуску, двісті двадцять тисяч пробігу і вартість п'ять тисяч шістсот. Синенька Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті тридцять три тисячі пробігу, один і шість бензин і вартість шість тисяч дев'ятсот. Renault Megane дві тисячі шостого року випуску, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість газ бензин, вартість п'ять тисяч доларів. Заїхав п'ятий Гольф ось такий, один і чотири ем пі ай дві тисячі п'ятого року випуску, двісті сорок шість тисяч пробігу, п'ять тисяч сто. З'явився ще ось такий Ford Transit, був Vito з гнилими порогами. Ну і такий Renault Scenic червоненький. Дуже гарна машинка, але здається, вона вже продана. Ну а вам, якщо подобаються мої відео, обов'язково підтримайте лайком, напишіть будь-який коментар. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і нагадую вам, що ви можете замовити в мене разовий огляд автомобіля, а також в мене є інші послуги. Звертайтеся за контактами в описі до цього відео. Всім добра і миру, і до нових зустрічей!